Всім привіт! Ви на каналі Магія Таро. І сьогодні я хочу подивитися питання, яка доля населеного пункту Миколаївка Краматорського району. Яка його доля? Що очікувати? Що очікувати мешканцям? Так, що заважає, щоб там було мирне небо, мир, не було обстрілів? Які перешкоди, скажіть, покажіть. Так. Ситуація важка. Треба колективна допомога. Щоб був, був мир, щоб було мирне небо, треба, ну тут дуже важкі перешкоди, і треба допомога. Треба допомога. Верховний суд на майбутнє. Показують, ну, мешканці, що там є мирні жителі, діти, мами з дітьми. Що чекає, що чекає, яка доля? Так, закритий шлях і карта домівки. Щось буде по Верховному суду, якесь, ну, як спасіння. Що чекає? Дев'ятка жезлів. Зараз відбуваються якісь процеси, і е, є якась допомога, от думають, що робити, щоб було краще, щоб не було обстрілів, щоб відкинути ворога якмога далі від цієї території. Е, і оце карта дому, що будуть збережені, домівки будуть збережені. І ще кажуть, що ваша доля в ваших руках, що бережіть собі, себе, ваш внутрішній вогонь покаже вам шлях. Тобто треба за себе переживати, да? Ховатися там, не лізти на рожон. Що треба за собою, ну, навіть піклуватися за себе, ну, переживати, не, не надіятися на когось. А потім карта влюбленої. Оце, що будуть захист міста, буде, навіть будуть літаки. Так, карта дурак вийшла. Це неопитний, неопитний птенець, він доробить свої шаги. Так, заложники. Місто заложник. Верховному суду, агресія, це захист, це Божий захист і захист неба буде на майбутнє. Прибираємо все, що заважає. Конфлікт, дуже великий конфлікт. Агресія – це карта війни. Зв'язки. Кажуть, майте надію, все буде добре, це скоро скінчиться. Це в процесі зараз, це звільнення, щоб не було цих обстрілів. Я прибираю все, що заважає нам. Заперечую. Так. Майбутнє хороше.
Це дураку, дурака прибирають, заперечую. Кажуть, що все саме погане ви вже пережили. Це вже на краще йде. Заперечую, заперечую, заперечую. В думках у людей, оцю карту, яку я заперечую, було вже, ну, що майбутнього нема, що нема майбутнього, нічого там не може бути, але воно є. Бо Верховний суд – це коли люди вже не мають надії, а буде, ну, настільки краще, що, ну, складно навіть повірити, що таке може бути. Заперечую. Так. І це в минулому це карма. Це зараз це, в цих містах люди відпрацьовують свою карму родову. Заперечую, прибираю це все, досить уже цих. Вже долги віддані сполна, я б сказала. Так, і перекриваю. Перекриваю. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для населеного пункту Миколаївка. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають мешканцям жити спокійно, щоб не було обстрілів, щоб ворог якомога швидше втікав оттуда, і щоб не було сльоз, горя, біди, руйнувань. Все зло, яке ворог причинив українцям, повертаю назад на голови ворога. По волі вищих сил, да буде так, і так буде. Прошу захисту для Миколаївки. Давайте подивимось ще оці міста, які поруч і за які зараз запеклі бої. Соледар і Бахмут. Так, давайте подивимось, що заважає Збройним силам України, і чи є перешкоди на їх шляхах, на шляхах Збройних сил України, щоб відкинути ворога якмога дальше від Соледару, від Бахмуту, щоб вигнати ворога з території України, відкинути їх на територію Росії. Скажіть, чи є якісь перешкоди? Що, які перешкоди на шляхах З С У, на шляхах З С У для е, того, щоб на цих ділянках фронту була е, перемога і ворог підійшов якмога далі. Скажіть, покажіть, які перешкоди. Дивимось. Так, перешкоди є. Зараз ми їх будемо прибирати. Кажуть, е, ем, дев'ятка жезлів в процесі. Це коли ще трошки йдіть цією дорогою і буде результат той, який ви хочете, позитивний результат, що буде перемога. Боріться, не кидайте, не пускайте руки. Складно, дуже складно, дуже сильний ворог. Але ця ситуація в підвішеному состоянні, як кажуть, ну, не видно кінця і краю цьому. Кажеться, що це вже все, кінець, вже краще не буде, але буде краще. Є магічний вплив на ці, на ці ділянки.
Нема зовсім денег, все побито, потрощено, і дуже складності великі, великі труднощі, руйнування великі, величезні. Так, і над цим думають колективно, колективно, ну це страни-партнери, союзники. Оце все воно як думає, весь світ думає, що з цим робити, як це припинити. І опять кар, карта карми. Кармічне відпрацювання. Сімерка жезлів – це коли... Ой, сімерка пентаклей – це коли зерно брошено в землю, треба почекати. Ще трошки воно проросте. Тобто процес іде по звільненню цих міст. І дуже важкий процес. Але буде перемога, і ці міста будуть звільнені. Карта Колісниця, перемога, перемога за Україною. Так. І там все відбудують, і буде розквіт, і будуть сади цвісти там будуть. Отак. Прибираю всі перешкоди, які заважають. Заперечую, заперечую, відкриваю шляхи Збройним силам України на перемогу. Відкинути ворога від Соледара, від Бахмута, хай йдуть на свою територію, хай тікають. По волі вищих сил, да буде так. Заперечую, негативний магічний вплив прибираю. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди зі шляхів Збройних сил України, української армії, відкрити шлях на перемогу, щоб було все необхідне, щоб були сили, і щоб ворог тікав якомога далі на свою, на територію Росії, щоб покинув, залишив територію України по волі вищих сил, да буде так і так буде. Весь негатив повертаю на голови ворога. Всі сльози, біль, страждання, які вони причинили в Україні, повертаю на їх голови, на голови виконавців, на ворога. Та буде так. І так буде. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до зустрічі!